На екран, слухаємо. 9 клас, біологія. Тема: ядро, структурна організація та функції. Новини науки. Довжина ДНК становить близько 2 метрів, а розмір ядра, в якому вона розташована, дорівнює в середньому 16 мікрометрів. Отже, ДНК в ядрі має бути певним чином просторово організована. Але проблема полягає не в щільності укладки, а в можливості зчитування інформації з її витків. Науковці знайшли відповідь на запитання про те, як в ядрі розташовуються нитки ДНК. Виявляється, що всі нитки ДНК, ось вони перед вами змодельовані на малюнку, утворюють фрактальну глобулу. Саме поняття запозичене з математики, але в сучасній науці застосовується в радіотехніці, інформатиці, біології і навіть в економіці. Тож ви розумієте актуальність знань про ядро, структурну організацію та функції. Чому ядро відіграє провідну роль у життєдіяльності клітини? У 1831 році англійський учений Роберт Броун, розглядаючи клітини під світловим мікроскопом, побачив дещо цікаве. Кожна рослинна клітина містила круглий і непрозорий елемент. Він назвав його ядром. Дізнавшись про спостереження Броуна, німецький фізіолог Теодор Шван почав шукати подібні елементи в тваринних клітинах і знайшов їх. Розгляньте ілюстрацію 36. Ось що він побачив. Це було важливим відкриттям. Воно свідчило про єдність будови усіх еукаріотичних клітин. Пізніші дослідження, започатковані Гемерлінгом у 1930-х роках, довели провідну роль ядра у передачі спадковості. Ядро містить основну частку генетичної інформації про те, якими мають бути форма і будова клітини, як їй жити і розвиватися. Саме в ядрі містяться молекули ДНК, дезоксирибонуклеїнової кислоти, в яких закодована спадкова інформація про структуру білків. І ця інформація переписується на інформаційну РНК, рибонуклеїнову кислоту, яка за допомогою білків-переносників надходить у цитоплазму до рибосом. Повний цикл перенесення РНК з ядра у цитоплазму триває лише близько 200 мікросекунд. І вже на цих немембранних органелах синтезуються речовини, від яких залежить формування ознак і властивостей клітини.
і в тому числі організму. Ядро регулює і енергетичні перетворення, оскільки в ньому записана інформація про ферменти, біологічні каталізатори та органели енергетичного обміну. Ось чому ядро є обов'язковим складником клітин рослин, грибів і тварин. Лише у клітинах деяких типів немає ядра. Це еритроцити ссавців, ситоподібні трубки насінних рослин. І такі клітини не здатні до тривалого життя, до самооновлення і самовідтворення. Кожному типу клітин властиве певне стале співвідношення між об'ємами ядра та цитоплазми. Ядерно-цитоплазматичне співвідношення. Бачите, яка гармонія в природі. Ядро певного об'єму може забезпечувати процеси біосинтезу білків лише у відповідному об'ємі цитоплазму. Через те у великих клітинах або клітинах з посиленим обміном речовин спостерігається багатоядерність. Наприклад, у клітинах інфузорій, грибів, печінки, м'язових волокнах, посмугованих м'язів, нейронах нервових вузлів, вегетативної нервової системи. Отже, запам'ятаємо, ядро – це неодмінна частина клітини, що відіграє провідну роль у її життєдіяльності, тому що містить генетичну інформацію для організації перетворень речовин, енергії та інформації. Як же відбуваються збереження і передача генетичної інформації ядра? Генетична інформація – це сукупність відомостей про розвиток, будову і властивості клітини, що передається у спадок. Звідси її інша назва – спадкова інформація. Саму здатність клітин чи організмів передавати цю інформацію наступному поколінню називають спадковістю. Більшість живих істот зберігають свою генетичну інформацію в ядрі клітин. Ядро має особливі структури – хромосоми. А хромосоми побудовані з хроматину, що складається з ДНК і білків. І саме на ДНК генетична інформація клітин записана у вигляді певних послідовностей нуклеотидів А, Т, Г і С. Завдяки дії різних механізмів оберігається від шкідливого впливу. ДНК містить відомості про будову всіх білків та РНК клітини, а також про регуляцію їх синтезу. Передача генетичної інформації від материнської клітини наступному поколінню здійснюється під час її поділу.
У клітин виокремлюють два основні типи поділу – мітоз і мейоз. Під час мітозу генетична інформація передається без змін, а от під час мейозу видозмінюється для збільшення мінливості. Розгляньте ілюстрацію, яка перед вами зараз на екрані монітору, 37. І ви побачите рівень збереження та передачі генетичної інформації, ДНК, про яку йшлося, хромосоми, ось так вони виглядають, ядро і поділ клітини. Запам'ятаємо, збереження і передача генетичної інформації відбувається за участі ядра, тому його роль важко переоцінити. Які ж особливості будови ядра у зв'язку з функціями? Основні функції ядра, що визначають його форму і особливості будови, спрямовані на перше – самовідтворення клітин, друге – самооновлення клітин, третє – саморегуляцію клітин. Поверхневий апарат. Прочитайте, будь ласка, згадайте внутрішнє середовище, зверніть увагу на хроматин, генетичний матеріал, основу якого становлять ДНК і білки. Хроматин утворює хромосоми, яких немає у прокаріотів, клітин бактерій. Ядерний сік є внутрішнім вмістом ядра, що за складом та властивостями подібний до цитоплазми. А ядерця – це щільні структури, які складаються з РНК і білків, хроматину та гранул попередників субодиниць рибосом. Отже, будова ядра пристосована до його функцій, а вони спрямовані на самовідтворення, самооновлення та саморегуляцію клітин. Краще зрозуміти цю частинку параграфа допоможе вам аналіз ілюстрації 38 «Будова ядра». В ході самостійної роботи ви можете уточнити назву структури поверхневого апарату ядра і внутрішнього середовища, будову і функції. Цікаві міні-проекти «Біологія плюс архітектура». Найяскравішим витвором сучасної архітектури є сінгапурський пішохідний міст Хелікс, який вважається одним із найяскравіших мостів світу, чим приваблює багато туристів. Ось ви його бачите на екрані. Цей міст у вигляді спіралеподібної молекули ДНК має довжину 280 метрів і відрізняється надійністю та легкістю. Які ж особливості організації ДНК забезпечують її міцність і компактне розташування в ядрі? Думаючи над цим запитанням, ви будете учасником цього міні-проекту. Ставлення.
можете проявити, працюючи ось над цією інформацією. А досягти очікуваних результатів від 1 балу до 12 ви можете, пройшовши своєрідний квест, гру за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами. Бажаю успіхів у навчанні!